Так, всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас в роботі Citroen Jumpy 2001 рік. Заміна DLWP11 на бошовську ПНВТ. Спробую вам розказати та показати, що вам потрібно буде. Так, я тут трішки підготувався, зняв впускний колектор. Зараз будемо виставляти мітки ГРМ по першому циліндру верхню мертву. Якщо хтось не знає, де в двигуні DW8 мітки, показую і розказую. У нас є стартер. За стартером ми маємо, зараз спробую показати. Вон там ми маємо дюрку, в яку маємо вставити фіксатор. Я замість фіксатора використовую звичайний гвоздь, 200-ку зігнутий. Ось ми беремо, вставляємо фіксатора. Так, покажу вже зараз ближче. Я встановив. Так. Вон там у нас дирка, в неї ми вставляємо гвоздя. Бажано було б, щоб був хтось, хто міг би допомогти, тому що треба зараз провертати колінвал, ну, двигун по часовій стрілці, і прижимати нашого фіксатора, щоб у нас попав перший циліндр. Потім у нас є мітка на розпредвалу. Вона знаходиться у нас на самому шківу. Також є мітка на паливній. Зараз виставлю, покажу, розкажу. Дивіться, щоб відпустити натяжний ролик, знімаємо. Можна підкрилок знімати, можна ні, бо у мене тут стоїть від Запорожця. Ми беремо або тріскачку, або накидний ключ. Вон у нас натяжний, він на 13. Нам його потрібно послабити. Лише послабити. Ми його не знімаємо повністю. Ми лише його відпускаємо. Оп. Так. Все роблю при вас, щоб ви краще бачили і розуміли, що вам потрібно буде.
Ось я відпустив ролика. Ще його можна трішечки пальцями відпустити, щоб не точно було у нас. Тепер дивимось. Ось у нас наш ремінь. Він послаблений. Як бачите, он, шків ПНВТ рухається. Тепер ми можемо зробити ось так. Оп, все. У нас шків ремінь знятий. Тепер ми відкручуємо шків 3 болта на 13, знімаємо подачу обратку, відкручуємо всі паливні трубки. Це колхоз, у вас має бути з заводу такий пластиковий шланг, але зараз у мене так от зроблено, тому що вже пробували ставити іншу паливну. Зараз відкручую, показую, розказую. Так, шків знятий. Зняв подачу обратку, їх можна сюди вивести, або хай висять так, як вам удобно. Рекомендую відкручувати трубки на форсунки повністю. Всі чотири викручені. Зараз також потрібно буде відключити вам фішку, яка у нас управляє відсікаючим клапаном. Зараз ще знімемо подачу з фільтра. І можна буде, також вам потрібно буде зняти трос газу, тому що він теж буде нам тримати паливно. Прошу вибачення. Потрібно зняти трос, так як він також буде тримати нам паливно, це нам буде заважати. Що зараз відключаємо подачу з фільтра і відкручуємо паливну. Паливно у нас тримається 1, 2, там знизу третій болт. Також, якщо я не помиляюсь, має триматись ще ззаду, але не у всіх. Так, у мене він тримається. Зараз спробую вам показати. Он. Оцей от болт також тримає нашу паливну. Його потрібно буде відкрутити. І можна буде виймати ПНВТ. Займаюсь і показую наступні кроки. Так, ПНВТ у нас знятий. Дивіться, відразу вам покажу. Зараз спробую якось. О, десь так. У мене був ПНВТ прикручений на ось цей, ось цей і ось цей болти. Коли ми будемо встановлювати вже бошовську паливну, ми зміщаємо на ці болти.
Тобто у нас трошки ПНВТ стає прокручений. Так, ось у нас лежить наша лукасовська ПНВТ. Це не дивіться, це колхоз вже був. Намагалися живити її, але їй не допомогло. Так, розказую, що вам відразу знадобиться. Зараз знайдемо, де воно. Ось. Вам потрібно буде зняти, відкрутити цю трубку обратки і вигнути приблизно таким чином, щоб, так як тут обратка стоїть близько, подача тут на бошовській паливній навпаки. У нас тут обратка, тут подача. Тобто вам треба буде вигнути цю трубку обратки десь, щоб вона так могла стати. Тобто ось. І вона тоді у нас стане на бистросйом обратку і на форсунку піде. І тут я буду брати, просто використовувати шланг. Чесно кажучи, не бачу ні розмірів, нічого, але от такий у мене є. Також потрібно буде трошки доопрацювати газ, так як виходить, що занадто трошки коротенький. Ось якщо їх виставити одна до одної. Зараз. Ось. Тобто у нас газ тут на 11 топливній, на бошовській ось де. Тобто трохи зміщений газ. Трос. Так, зараз встановлюємо цю ПНВТ і показую, розказую, що далі. Так як потрібно ще буде вигинати трубки, так як порядок видачі палива різний. На цих ПНВТ потрібно крутити трубки. Можливо, якщо будете замовляти десь з розборки бошовську топливну, буде набагато легше купити всі 4 трубки, які йдуть на форсунки. Це вам зекономить доволі таки багато часу, але так як мені заломили за них 1500 гривень, то я вирішив, буду крутити, вертіти старі. Зараз ставимо цю ПНВТ бошовську і зараз вам все покажу. Так, дивіться, паливо у нас стоїть на місці. Так як я казав, вигнутий штуцер на обратку. Дивіться, так як я казав вам, бачите, у мене 11 була прикручена тут, Бошовська прикручується, трішки прокручується вона. Нижній болт совпадає, тобто ми міняємо лише ці два. Цей і той. Також дивіться, зараз я буду вигинати трубки, так як виходи у нас на форсунки наступні. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. Але не забувайте, що перший циліндр — це від маховика, не від шківа, від маховика. Тобто перший, цей другий на цю форсунку, третій на другу, якщо рахувати від маховика, о, якщо рахувати від шківа. Але рахується від шківа, тобто перший циліндр, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. Все, зараз буду вигинати, підключати і пробувати. Ну, натягуємо ремінь. Також я пізніше покажу, як саме натягувати ремінь, так як пише книжка. І будемо пробувати заводити. Так, дивіться, трубки я вже поставив, повигинав. Повторюємо. Перший циліндр. Пішло на перший. Другий циліндр на другий. Ось ця от дальня нижня третій циліндр. І ця верхня перший циліндр. Зараз встановлюю шківа, подачу. Потрібно буде ще щось вигадати з тросом газу, тому що зараз покажу. Оригінальний трос з 11 паливний. Він короткий, як бачите. Він короткий. Тобто його можна туди натягнути, але це газ в пол буде. Тобто потрібно ще трошки доопрацювати. Потім покажу, як я це виконаю. І як буду встановлювати ремінь, розкажу, як його потрібно встановлювати. Так, зараз буду проводити установку ремня ГРМ. Розказую. Шків встановлений, ми його відпускаємо, тобто ми його не затягуємо повністю. Всі три болти. Також відпускаємо шків розпредвалу. Теж, бачите, болти не затягнуті. Для стопора розподільчого валу потрібно болт М8, будь-який, аби по длині, по довжині він вам підійшов. Він там стане в пазик і буде отлично. Для фіксатора паливної потрібно болт М6 або щось подібне на 6. Також фіксуємо. Потім натягуємо ремінь, виставляємо його Це у нас так не, як бачите, це регулювання запалення буде. Ми беремо просто, встановлюємо ремінь на шківи. Оп, все. У нас ремінь на шківах. Все як має бути. Тепер спускаємось вниз. Поправляємо там. Зараз я собі світло у нас налаштую. Оп. Так як в будь-якому випадку у вас ремінь захоче тут втікти. Зараз постараюсь. От бачите, він був у мене тільки що. Ось так він був. Він у вас втіче в будь-якому випадку, це 100% я вам гарантую. Ось ми натягуємо його на натяжний ролик. Так. Тут дивимось, ми можемо заглянути. Все нормально. Ремінь на місці. Зараз покажу, я собі виточив спеціального ключа. Ось такий солдеповський. Якийсь, не знаю, що це було. Взяв просто, тут вирізав, сфокусуйся, квадрат. Тобто зараз покажу. Трішки неудобно одною рукою знімати, іншою показувати. Ось. Тобто він туди заходить. Я можу собі регулювати, як мені потрібно. Для регулювання натяжку ми тягнемо доверху, тобто проти годиннику. Зараз перевірю інформацію і скажу. Так, почав правильно говорити, показувати неправильно. Для натягування ми крутимо проти годинникової стрілки наш ролик. Зараз я спробую встановити, показати, як ця натяжка відбувається. Звісно, не дуже удобно цим ключем, але все ж краще, ніж намагатися його там руками якось чи ще чимось. Ось. І проти годинникової стрілки ми його натягуємо. Натягуємо до того моменту, поки у нас тут ремінь, зможе десь не довертатись до 90 градусів, десь 80 плюс-мінус. Тоді це буде правильна натяжка і можна буде знімати фіксатори, прокрутити, затягнути само собою натяжний. Бажано гарно його затягнути, бо я думаю, ви знаєте, що може бути, якщо він відпуститься. Провернути за коліно, подивитись два рази, два обороти, провірити мітки і далі займатися, підключати і так далі.
І так, натягнув ремень, вже провернув його, два оберти, всі мітки зівпали. Дивіться, правильна натяжка. Ось, він не доходить. Я не можу його довернути повністю на 90 градусів. Так, підключив обратку, як бачите, підключив подачу, вивів просто шлангом подачу. Зараз буду мудрувати щось з педалькою газу. І потрібно щось придумати мені з відсічним клапаном, так як, дивіться, на моїй 11 був такий клапан під гаєчку, тобто можна було його закрутити собі і все. А тут, судячи з усього, має бути ковпачок, фішка, але в мене такої нема. Потрібно буде щось примудрувати. Саме головне мені зараз ще це відсічний підключити і трос газу. І можна буде пробувати заводити. Десь так. Скоро все це зроблю і покажу, як воно все працює чи не працює. Ну, звісно, воно буде працювати, бо куди воно дінеться? Так, значить, тросик газу я підключив. Зробив собі таку типу фішку врідну. Зараз будемо прокачувати систему. Дивіться, вимкнене запалення. Йдемо. Так як я сам, я буду це коротити стартером, щоб прокачати всі трубки і все. Якщо у вас є кому допомогти, просто ключем запалювання, як заводити двигун і все. Беремо, прокачуємо систему. Зараз. Так. Зараз ще трішки підкачаємо ручним. Да, він має щось обстікається, його потрібно було б замінити по-хорошому. Але вже будь-як буде. Економія має бути економною. Так, у нас з'являються бульки. Виходить повітря. Так, даємо трішки відпочити двигун стартеру, акумулятору. Так.
Ось. Як бачите, з трубок забризкало, значить, система прокачана. Затягуємо всі трубки і можна буде пробувати заводити. Зараз затягну, пробуємо. Так, не знаю, що це. Це світло якесь мигає. Перший запуск після заміни. Ждемо свічки. Майже. Ще раз свічки ждемо, чекаємо. Зараз має завестись тільки так. Зараз вимкну. Оп. Холостого ходу немає десь. О. Тяжкувато, але працює. Потрібно буде погратись трішки з запалюванням. І все буде прекрасно. От і все. Ну що ж, робота закінчена. Ми паливну поміняли. Потім залишиться лише, так як я казав, погратись трішки з запалюванням, кутом запалювання. Але працює ідеально. Звісно, треба було трішки погратись, але по-чесному кажучи, якщо стати і працювати, ну просто от взяти і взятись за автомобіль, то це, ну, по-хорошому десь півдня максимум займе. Звісно, ще й потім зібрати, кожухи на ремінь закрити, колесо поставити і так далі. Але сам факт. Основну роботу я вам показав. Сподіваюсь, що це відео вам допоможе, тому що насправді я шукав таку інформацію, як провести цю заміну, але в інтернеті чомусь не було, не зміг я знайти ніякої інформації. Тому от вам Була наглядна інструкція. Так, хотів би себе трошки виправити. На моменті педальки газу трос не короткий, а навпаки довгий. Тобто потрібно трішки його удлинити. Я взяв лише 2-сантиметрову вставочку між цією резинкою, через яку проходить трос, вставив. Тобто здвинув його трошки більш до повітряного фільтру. І все працює ідеально. А так, все вірно. Тому дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я і до побачення.